Центральна вулиця. Ми знов як з дикого лісу. Це тато наш знімає. <laughs> Багато світла, ілюмінації в три ряди. Дуже гарно, гарна пішохідна вулиця. З ресторанчиками, так то рибний якийсь ресторанчик, кафешками, магазинами. Гляньте, які красиві будівлі. Чернівці ввечері прекрасні. Ми вдень то погуляємо, але ввечері нам все ж да? Навіть сподобалось навіть ще більше. Літня площадка, закрита склом. Красива. Сеша забула книжку, каже, що випадково. Тому ми йдемо в книгарню. Всі беруть книжки з собою брали. Бігом. Як я люблю запах цих книгарень. Вибирай давай. Каже, хочу щось страшне. Ой, Господи, мені здається, що нічого вона не хоче.
Чужа какая-то есть.
Що, що, чужа? Ти, скоріш за все, детектив спитай. Нам порадили Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». Ти прочитала про що? Сподобалось?
Ну да.
Беремо? Будеш читати?
Надо про чужу.
Так, ми сто п'ятдесят разів передумали, вибрали ось цього Джексон, виживуть п'ятеро. Все, бери хоч щось. Все? Задоволена? Пішли. Гляньте, яка файна кав'ярня віденська. Боже, як красиво. Так, мадама з книжкою задоволена. Бібліотека, також заклад якийсь. Не фокусує, але це дуже гарно. Ми в центрі, ми йдемо їсти. <laughs> Якщо сядемо зараз. Всі йдуть, сваряться вже, деруться. Буковинська ресторація файна. Я дивилась, готувала в інтернеті. Головне, щоб ми сьогодні сіли. Тут наче нормальні ціни, українська кухня. Пішли. Це вам не Суми, де життя трошки призупинилось. Ми не змогли зайти, бо нема місця. Ой, це образливо. Бо там нормальні наче ціни були, де зараз сідати, щось будемо дивитись. Поки гуляємо, бо ми голодні ж, ми крім мака нічого не їли. Ось так.
Заглядаю в очі, лови на телефон.
Ну. Кажу, підійдіть до пузирів. Вони вже не хочуть, а я хочу, я хочу. Ми забули. <laughs> Стоять, мама круже, кружляє пузиря. Так, ми не з тих, хто буде журитись. Вони нас втратили <laughs> як клієнтів. Ну, ну, не, я розумію, що вони не винні, неприємно чогось було. А, завжди, коли тобі щось кажуть ні, правда ж, це неприємно. Ми йдемо далі, шукаємо і онлайн, і візуально. Боже, як тут гарно. Нас просто, щоб ви розуміли, навіть влітку вже пів на дев'яту ти не замовиш їжу. Було таке, що хотілося десь посидіти. Ні, ні. А тут життя вирує, вирує, а ще ми їсти хочемо. Правда? Гляньте на цю ілюмінацію. Оце влітку ми лише в Хорватії бачили в три, в три поверхи світло на вулиці. Так, нас, на жаль, зараз давно вже немає, з двадцять другого року такого.